Привіт! Це демонстрація мого проекту P2P-платформи для купівлі та продажу криптовалюти. Я покажу її функціонал, поясню, як усе працює, і розповім, які інструменти я використовував. Основне призначення платформи – це допомогти користувачу обрати найкращу пропозицію для обміну криптовалюти. Є два режими – купівля та продаж. Демонстрацію я буду проводити на вкладці «Купівля». Тут ми бачимо список всіх продавців USDT. Користувач може фільтрувати за сумою, валютою, способом оплати по конкретному мерчанту та провести сортування за різними параметрами. Кожна пропозиція показує ім'я продавця, курс, кількість доступної валюти, ліміти та методи оплати. Коли користувач знаходить відповідного продавця, він натискає кнопку «Купівля USDT» і переходить до угоди. Для створення цього проєкту я використовував такий стек технологій: HTML, CSS і JavaScript без фреймворків. Я працював у середовищі Cursor, в якому є вбудований ШІ-асистент, який допомагає з генерацією коду і значно тим самим пришвидшує розробку. Увесь код було збережено в репозиторії на GitHub. Готовий сайт розгорнутий через GitHub Pages. Це безкоштовний вбудований сервіс для публікації проєктів просто з репозиторію. Щоб користуватися платформою, просто відкрийте сайт. Виберіть, що ви хочете зробити, купити чи продати криптовалюту. Наступним етапом оберіть потрібного мерчанта, введіть суму, яку хочете обміняти, потім оберіть спосіб оплати, наприклад, Приватбанк, натисніть на кнопку «Купівля» або «Продаж USDT». Всі активи зберігаються в гаманці. Все просто. MVP можна використовувати як навчальну платформу для ознайомлення з криптоторгівлею, прототип реального сервісу P2P обміну, інструмент для UI UX тестування інтерфейсу криптобірж. Проект демонструє, як працює логіка P2P угод без посередників. У майбутньому проект можна модернізувати таким чином: додати реєстрацію користувачів і профілі, підключити реальні API криптобірж, щоб отримувати реальні курси, додати історію угод, зробити адаптивну версію для мобільних пристроїв. Дякую за перегляд. Посилання на сайт та репозиторій під відео. Буду радий всім відгукам.